Добрий день. Е, можна мені, будь ласка, два фільтр кави, але одненьку, будь ласка, з льодом.
Мар'яна Юпаткіна замовляє напої, які раніше пила з коханим Назаром Небожинським.
Кожного разу, як виходили на прогулянку, заходили по каву сюди. А потім появились вафельні торти, і під час корони Назар тільки відчував цей вафельний торт, відповідно, ми заходили вже тільки сюди.
Півтора року Мар'яна ходить по каву одна. Її коханий двадцятитрирічний Назар Небожинський загинув у березні торік, захищаючи Чернігівщину. Дівчина щотижня ходить до нього на побачення. Частіше, каже, на кладовище. Коли є можливість, відвідує коханого й на Майдані Незалежності.
Що ти, котику? Я тобі принесла кавуськи знову, бо я так бачу, що хтось дуже полюбив її, і мамин чайочок теж забрав, так що без солоденького, але солоденьке завжди буде в тебе на кладовищі.
Познайомилася пара у дві тисячі вісімнадцятому році під час навчання у НУ В Г П. Після закінчення бакалаврату Назар вступив за контрактом до лав З С У.
Я, звісно, я не хотіла, щоб він йшов в армію, а тим більше на контракт. Я взагалі цього не хотіла. І там, але я знала, що його, ну, хоч кол на голові тиши, там, що Назар вирішив, так і буде. Підписав на три роки, але він, він, типу, дуже класно себе проявляв. І йому дали там старшого солдата, але була умова ще до повномасштабної, щоб отримати молодшого сержанта, він мав підпи-, або, ну, підписувати, коротше, контракт ще на півтора роки. Я така, дуже класно, Назар, я дуже рада, що ти ще там маєш бути в Чернівцях.
Мар'яна планувала переїхати у Чернівці, де служив Назар, але не встигла. Почалось повномасштабне вторгнення.
І ми там планували, що спочатку ми маємо там обрести якесь своє житло, а далі вже як е, якийсь шлюб, щоб у нас був, і таке, щоб ми просто стояли на ногах. І відповідно в планах було, що я от в кінці травня переїжджаю в Чернівці, ми шукали квартиру, а там далі вже розвивалося все, ну, плани на майбутнє вже. Я була дуже рада, бо в Назара зазвичай були короткочасні плани, а це в нього були довготривалі плани, що він там бачив якесь майбутнє, що він хотів для мене те і те і те.
Про бойові дії, каже, Назар був небагатослівний. Обіцяв розповісти все, коли повернеться. За інформацією ОВА, тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року він ціною власного життя врятував двадцять воїнів.
І він взагалі казав, я буду плакати. Він казав, що е, я дуже хотіла собаку французького бульдога. І він завжди такий, фу, що це за собаки, вони хроплять. А потім це вже, е, не знаю, за два тижні, напевно.
До смерті він такий: я куплю тобі собаку, <laughs> а собі куплю там якийсь автомат. Ну, він якусь зброю хотів. Класні плани, що все мало бути майбутнє було класно. Бачка, я в тебе молодець. Даже піклуюся про тебе, коли ти тут а, на фотографії сіренький, а не улибаєшся. Каже, дякую, котун.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, новини, Рівне.